Хто має Сина Божого, той має життя. Хто Сина Божого не має, не має життя. Чи маєш ти Сина Ісуса Христа? Чи бачив ти на Голгофі Його розп'яття, Його муки, Його кров, яка стікала, Його смерть, Його поховання і на третій день Воскресіння? Так ось, це Він зробив для тебе. Він відкупив тебе від смерті, щоб ти не бачив пекла, щоб ти зразу водворився в небесного Батька, від хвороб, від всякого прокляття, щоб ти був благословенням для інших, щоб ти був здоровий і зцілений, ходив в божественному здоров'ї та процвітанні, тому що Ісус прийшов, щоб ти мав життя і життя з подостатком. Алілуя! Тільки ворог, злодій, приходить вкрасти, вбити і погубити. Ісус прийшов, щоб ми мали життя. Прийми Його. Нічого кращого на цій землі немає. Алілуя! Бог дав мені і сина, і доньку, і жінку, і нове життя. Зцілив мене від невиліковних хвороб. Колись я мав гепатит С, десь двадцять років тому Бог дав мені нову печінку. Послухай, всяка невиліковна хвороба не є вже вироком. Ісус поніс всі хвороби, щоб ти мав божественне здоров'я. Алілуя! Тому Ісус – це вихід. Він є дорога, правда і життя. Він є воскресіння, Він є хліб. Алілуя! І нічого прекраснішого для людини, чим Ісус на цій землі, немає. Будьте благословенні. Нехай такий жовто-блакитний прапор майорить над всіма зараз ще окупованими містами. Нехай Україна процвітає іменем Ісуса Христа. Завершиться війна, прийде справедливий мир і Божа перемога. В ім'я Ісуса. Будьте благословенні. Прийміть Ісуса Христа зараз. Скажіть: Ісус, я вірю, що Ти помер саме за мене, за всі мої провини. Прости, прости всі мої гріхи. Війди в моє серце зараз і будь Господом мого життя. Наповни мене, Святий Дух, силою і надприродньою молитвою іншими мовами. Хрести мене Духом Святим в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ти так помолився, Ісус, Він джентльмен, Він завжди приходить, коли Його кличуть. Він поселився в твоєму серці. І Він хоче жити через тебе, оновлювати тебе, направляти тебе, благословляти тебе. Тому відкривай Євангеліє, відкривай Писання. Іди в церкву, де є віруючі, сповнені Святого Духа, які перебувають в Слові, в молитвах, проповідують Євангеліє.
В ім'я Ісуса Христа, я радий за тебе. Напиши, якщо ти покаявся, напиши, якщо ти примирився з Богом, і Ісус став твоїм Господом. Поширюйте це відео. Благословляю вас з файного міста Тернопіль. Будьте благословені там, де ви є. Амінь.